Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні ми знову поведемо з вами розмову про нашу чарівну осінь. Сонечко землю вже не зігріває, із дерев пожовкле листя облітає, часто дощик лється, птахи відлітають, у садах збирають щедрі урожаї. Коли це, мої хороші, буває? Ну, звичайно ж, це буває восени. Малята, а чим вам подобається осінь? Своїм забарвленням, різнобарвна, красива, чарівна. Малята, давайте ми з вами згадаємо, скільки місяців осені. Так, їх три. Давайте ми їх згадаємо. Вересень, жовтень, листопад. Давайте ще раз. Вересень, жовтень, листопад. Отже, осінь має 3 місяці. Зараз у нас який місяць? Так, останній листопад. Листопад – останній місяць осені. У народі його називають напівзимник, падолист, грудкотрус. Кажуть, він вересню внук, жовтню син, а зимі рідний брат. В народі кажуть ще, що листопад зимі заспів, бо їй двері відчиняє. А зараз давайте доберемо слова, які найбільше підходять цій порі. Осінь у нас яка, мої хороші? Як ми можемо сказати? Багряна, барвиста, безлиста, білява, брудна, вітряна, волога, димна, довга, дощова, золота, жовта, кольорова, пишна, пізня, темна, туманна, урожайна, холодна, щедра, яскрава, чарівна та мила. Ось ми з вами і сказали, яка у нас осінь, яка у нас різнобарвна, так? Діти, подивіться, до нас через вікно вранці залетів ось цей листочок. Упродовж ранку з ним бавився вітерець, бо кружляв його у своєму таночку. То підкидав його високо в небо, то кидав назад на підлогу. Листочок шелестить і нам щось розповідає. Я висів на дереві зелений, потім пожовтів, дмухнув вітерець, і я полетів. Як називається явище, коли опадає листя? Так, листопад. А можна ще як сказати? Падолист. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чому воно опадає? Ви знаєте? Давайте я вам допоможу і підкажу. Так, дерева готуються до зими, вони засинають. Земля підмерзає, і корінь не може напитися води. Щоб не всохнути, дерева скидають листя. Окрім того, на листі затримується багато снігу, і дерево може зламатися. Опале листя зігріває землю, а ще є добривом для дерев. Я знаю одну історію, яку вам зараз розповім. Було це осінньої пори. У цей час майже всі люди йдуть до лісу по гриби, подивитися на золоту осінь, адже там вона найкраща. І одного разу на галявині зустрілися двоє людей. Вони навіть не помітили одне одного, адже обоє захопилися красою осіннього пейзажу. Як там було гарно, як у казці стояли зачаровані дерева, ніби розмальовані різними барвами. Світило сонечко, і листочки виблискували, як у калейдоскопі. Здавались то золотими, то багряними, то пурпуровими. Один чоловік подумав: от якби я міг узяти це все до рук і принести, показати людям красу, яку я бачу. Він так і зробив. Повернувся додому і намалював ту галявину, щоб усі люди побачили ту красу. Ось яка вона гарна. А інший був художником, був поетом і передав словами ту осінню красу. Ось послухайте, яку красу він написав про осінь. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві вербички, дві сестрички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться.
Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь і малює неба просінь. І сріблясті павутинки, ясне сонце і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Малята, про що нам розповів художник і поет? Ну, звичайно, про нашу чарівну осінь, яка у нас вона гарна, неповторна. Ви погляньте на картину. Ліс довкола аж горить, в клена листя пожовтіло, дуб коричневий стоїть, і берізка на галяві стала наче золота. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Які чудові строчки наш поет написав про нашу чарівницю осінь. Діти, прогулюючись парком чи садом, ви, певно, помічали, як шелестить під ногами опале осіннє листячко. Ш, ш, ш. Який звук ми чуємо, коли йдемо по листячку? Так, звук Ш. Цей осінній звук живе в багатьох словах. Тож давайте ми з вами придумаємо слова, в яких є звук Ш. Шелест, тиша, шепіт, шуба, пороша, шапка, Сашко, Даша, скошений, шишка, горішок, каштан, машина. А давайте ми з вами спробуємо вивчити скоромовочку. Шу, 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 теплу шапку я ношу. Ши, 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 йти додому поспіши. Ші, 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 ми читаємо вірші. У нашої Оришки в кишенях шишки. От ми з вами побували в гостях у осені, а зараз нам час прощатися. На все добре.